Позавчера, получается, бахнуло так, что, ну, пришлось на пол ложиться, как бы осыпалась штукатурка. Вот. Тетя испугалась ну, у нее двое детей. Может, ну, работу найдем. Как бы и дети там же все равно, и сады, школы.
Давайте потримаю собачку. Я держу, держу, я заведу собачку вашу.
Та давайте я вам поможу. Дивіться за мене.
Давай, забігай. О, тримайте вашу собачку.
Кожного дня взриви, то, звичайно, ми слідкуємо за новинами. Ми любимо Харків, ми переживаємо. Але, ви знаєте, вже у мене вік, і я вже сама, мені важко все це. У мене там рідня десь в Івано-Франковській області. Я ще маленькою там колись була, мене батько брав туди. Мені дуже хотілося туди поїхати. І, може, зустрінуся з ріднею. Отаке далеке сподівання.
Це безкоштовне проживання до кінця війни. Там їх очікує, грубо кажучи, схожий на наші МТП, на наші гуртожитки, де люди проживають, в плані того, що там 3 людини живе в кімнаті, і їх чекає супровід та соціалізація, щоб вони там могли далі жити повноцінно, без бойових дій.
Тут зайнято.
Люди не виявляють великого бажання евакуюватися, тому що кожен хоче якнайшвидше повернутися додому, у кожного є тут територія домоволодіння, фактично кожен з евакуйованих людей посадили городи та намагається як можна швидше повернутися для того, щоб там або прополоти, або вже збирати врожай.